Привіт! Мене звати Оля, вітаю вас на своєму каналі. Запрошую вас приєднатися, підписатися, залишати коментарі. І якщо ви не дивились мої попередні відео, я вас запрошую, передивляйтеся, шукайте відео, які вам цікаві, мені буде приємно. Сьогодні я хочу поговорити з вами про снігові парфуми, снігопарфумерії, і про парфуми, які пахнуть снігом, і про ті парфуми, у яких у назві є слово сніг, тобто вони заявлені як такі, що мають асоціюватися у нас зі снігом, але насправді мені снігом вони не пахнуть, а пахнуть зовсім інші парфуми, у яких <laughs> слово сніг у назві нема. Давайте почнемо з снігових, згідно їх маркетингу парфумів. В мене таких парфуми два. Це Soleil Neige від Тома Форда і Lorenzo Villoresi Teint de Neige, відтінок снігу. Про цей парфум у мене щойно, декілька днів тому вийшло відео. Можете його також передивитися, там я порівнюю його з іншим парфумом. Давайте почнемо з Soleil Neige від Тома Форда. Це в мене тридцяточка. Ось така, така гарна, трохи залапана. Сріблястий кофр і дуже гарний срібляста коробка і дуже гарний білий флакон. Тобто алюзія дійсно така снігова. Він відсилає нас до снігу, але щодо запаху. Щодо запаху, чи є тут сніг? Для мене у цьому парфумі снігу нема. Навпаки, цей парфум для мене, він весняний. Весняний, от початок літа або навіть початок весни. От десь з березня і по червень. В ньому дуже багато повітря, свіжого повітря. Так, можна сказати, що цей холодок, він має нас відсилати по асоціаціям до зими, до сніга, але тут так багато ванілі, насправді це для мене це гурманський аромат. І тут квіти, тут ваніль, тут так багато цього свіжого повітря, але це така свіжість, коли, знаєте, це весняна, от коли все прокидається і сніг, він вже тане, вже все починає квітнути. І оця ваніль, вона приносить таку якийсь оптимізм і відчуття прийдешньої весни, прийдешнього тепла, потім, можливо, і літа, ну, якщо це холодний травень, червень, знаєте, такий дощовий, але не сніг. Я його красу саме оцінила ось весною, коли почала активно носити, бо купила я його на початку зими, це ж Soleil Neige, і він стояв, я хотіла його продати. Я у холоді, от зимою, він мені був саме холодний, так. Тобто, можливо, їм і вдалося щось таке близьке <laughs> до асоціативно до снігу відтворити, але його не хочеться носити зимою. Він не асоціюється з зимою як такою. Знаєте, про нього говорять і говорять правду, що в нього аромат отих цукерок сніжинка, які нам відомі з дитинства. І коли ви розкусуєте оцю цукерку сніжинка, ви відчуваєте солодкість і холодочок. І така специфічна, дуже впізнавана солодкість. Так, це для мене цукерка сніжок. Оцей парфум. До речі, він залишає дуже приємний ванільний шлейф. Але це така ваніль, тонка квіткова ваніль. Тут, до речі, у піраміді дуже багато квітів. Тут і троянда, і апельсиновий квіт, і цвіт, і жасмін, у базі ванілі бензоїн, оця солодкість забезпечується ними. На старті там цитруси, бергамот і ще щось. Бергамот з чим? З лимон? Не пам'ятаю. Так, це все, якщо от розбивати на ноти, якщо вслухатися, якщо намагатися ці ноти <clears throat> вичленити, це все відчувається. Але це дуже така цільна, як то, так, цілісна, <laughs> ось, цілісна композиція. Її не хочеться розбивати на ноти, не хочеться там розбиратися, що там є. Просто дуже приємно пахне оцими цукерками сніжок. І залишає по собі такий ванільно, тонкий ванільно, ніжно-квітковий шлейф. От шлейф цього аромату відзначали. Так що люблю його по весні, хоча він називається Снігове сонце, сонце снігу, але для мене це весна. Так, і Teint de Neige, відтінок снігу також там для мене це не про сніг аромат, це, як я вже казала, коли порівнювала його з Soavissima від Profumum Roma, що все ж таки відтінок снігу Teint de Neige для мене найпудровіший. У битві за найпудровіше звання найпудровішого парфуму він виграє. Про що цей аромат? Цей аромат про дуже щільну косметичну пудру з таким трояндово-косметичним відтінком. Троянда тут саме косметична, яка як у доглядовій косметиці, у кремах, тобто така кремова троянда, як віддушка у косметиці, і щільна косметична пудра. Це дуже гарний аромат, так, на сніг. В снігову погоду, в мороз звучить так огортаюче, от як в мене кофта <laughs> зараз, та дуже затишно. Але з самим снігом в мене асоціації нема, тобто аромат як втілення снігу – ні. І от ми це у коментарях обсуждали, боже, як це буде обсуждати? Згадували, що треба бути обережним з цим парфумом, бо якщо це одне нанесення, я його зазвичай наношу сюди на волосся, або на зап'ясток, або так, знаєте, щоб заходжу, як то кажуть, у хмаринку, щоб тільки маленькі крапельки, маленька кількість парфуму попадала на мене. Тоді це дуже гарно, оця краса по щільної цієї трояндової пудри, вона розкривається. Бо цей аромат може придушити і додати віку, якщо ви нанесете більш, ніж треба. Тому ось бачите, скільки років цьому вже спрею, так, десь, мабуть, рік-півтора я ним не користувалася, але йому вже декілька років із тревелу у 15 мл я лише половину використала. Його треба дуже-дуже мало, і тоді відчутна його краса. Так, але це пудра не снігова. Немає асоціації з снігом, ще повторюся, як я сказала, з таким, але він на снігову холодну погоду. Аромат все ж таки дуже гарний, це еталонна пудра. Якщо ви шукаєте пудровий аромат, подивіться, придивіться до нього. Подивіться моє порівняння його з Soavissima. Такий спойлер, Soavissima – це більш квіткова пудра, але вони по направленню дуже-дуже схожі. А що ж мені пахне снігом? <laughs> Давайте тепер. Звичайно, пахнуть снігом мені альдегіди. Вони не те, що, знаєте, пахнуть снігом, а це наче оце альдегіди, ось вони є парфумерним втіленням снігу, запаху морозу, цих блискучих сніжинок.
В мене є лише, на жаль, семпл п'ятірки парфумованої води, і дуже мені подобається, я, мабуть, собі буду дивитися у сторону флакону. В мене є прем'єрна п'ятірка, яка мені подобається. Дуже схожа до прем'єрної п'ятірки. Мені пахне масло для тіла. Це масло для тіла просто п'ятірка, але пахне воно мені як прем'єрна п'ятірка, дуже схоже ближче, ніж до оригінальної п'ятірки. І в мене є ще димка для волосся. Хотіла <laughs> знайти на швидкоруч, не знайшла. Покажу вам ще відео про димки для волосся, там вона буде. І ось вона теж пахне ближче до прем'єрної п'ятірки і до цього ось масла для волосся. Тому показую вам сьогодні саме масло для волосся. Я ще мрію зараз про золоте масло <laughs> для волосся, там, де рідина така з золотим перламутром таким, ну, дуже гарно виглядає. І ось ці альдегіди квіткові, тут що? Тут також цитрусові, такі, а вони аж придають іскринки аромату, і холодинки також. Альдегіди тут дуже жіночні, дуже м'які, бо альдегіди бувають різні. Ми ще поговоримо обов'язково цієї зими про альдегіди, які вони бувають. Я вам покажу, які в мене є альдегідні аромати. Тут альдегіди дуже жіночі, не знаю, кому вони придають віку. Ну, тут, <laughs> мабуть, ну, не знаю, якщо ви не придаєте собі самі віку через макіяж або одяг, то от альдегіди п'ятірки, будь-якої якого варіанту п'ятірки, чи класичної парфумованої води, чи льо, чи прем'єрної, чи ось з доглядової лінійки, вони навпаки додадуть вам жіночності. Це один з ароматів, яким його слава і історія, і репутація спортили <laughs> популярність, скажімо так. Цей аромат обріс настільки стереотипами і предвзятістю до нього, що він втрачає свою популярність, просто він як аромат легенди, до нього просто бояться підходити. Або навіть якщо і пробують, то з таким <clears throat> вже знають, що треба казати, з чим асоціювати. Насправді дуже жіночний, квітково, легко, таке, тут пудра така, а вона аж прозора, і з дуже гарними, легкими, такими, так, я згодна, святковими цитрусами. Подивіться також відео Марини Імбир, це україномовний парфумерний блогер, вона розказує про п'ятірку у святкових ароматах новорічних. І вона от розказала <laughs> про свій шлях до п'ятірки, як це був аромат Нід і як став аромат, який вона хоче у флаконі. І коли ми з нею спілкувалися у коментарях, вона сказала, що так гарно сказала про цей аромат, що це аромат як пісня, чим більше слухаєш, тим більше хочеться. Це так шедеврально сказано про цей аромат, це дійсно. Ну, про всі аромати можна так сказати, але ось про цей, зокрема. Так що пробуйте, не бійтеся п'ятірки. Так що не бійтеся п'ятірки, вона гарна, вона асоціюється дійсно з пухнастим снігом. Тут ніжні квіти, ніжна, легка-легка пудра альдегідна. Альдегіди – це не лише щось таке страшне, щільна пудра, яка асоціюється з віком. Це дуже жіночно, це дуже вишукано і на зиму це ідеально. Ось так. Так що, <laughs> якби я називала якийсь аромат іменем снігу, то от п'ятірку слід було б назвати, дати п'ятірці якесь снігове ім'я. У мене все. Будь ласка, запрошую вас писати свої сніжні парфуми, або в назві яких є сніг, і ви згодні або не згодні з цим, або що для вас асоціюється зі сніжними, такими морозними парфумами. Дякую, що були зі мною. Побачимося у нових відео. Бувайте!